Зараз 11:06, то на комп'ютері годинник не переведений. Розпалювалося котел 15:45. Обратка наведена на 24,8, 24,7. Воно нагрівається і в хаті зараз ще 18 градусів. На котлі наведено на 70 градусів, воно зараз якраз набирає температуру, насос працює. На дворі 5 градусів тепла. Я покажу, як він 66, 66, 67 він набирає зараз температуру. І от так, скільки згоріло в котлі. Як бачите. Тут все записував, 4 мішка 95 см. А зараз 60 см. 35 сантиметрів згоріло. Тут має дойти до цього полоски верхньої. Завтра, якщо не забуду, прийду і знімлю тиск. Бачите, на котлі, в самому котлі то 60, навіть не 60, а 58. А на виході з котла, бо тут датчик на виході примотаний, то є 66.